Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Пощастило, два з трьох редукторів, що я привіз із відпустки, з фонду, що ви подарували, любі підтримувачі нашої почесної діяльності. Вони виявилися добрими робочими. Вже працює, зараз покажу. Єдина манюсічка втрата по пневматиці, що у нас залишається, це оцей кран. Але вони систематично у нас геморойні. І, чесно кажучи, якщо ви не плаваєте, то я їх раджу відглушувати. Я їх сам відглушую. Так? Ну, якщо ви знаєте, що ви не плаваєте, то нащо вам оцей геморой? Я намагався їх ремонтувати, у мене не вийшло. Я чув, що хтось десь їх ремонтує, але, чесно кажучи, витрачати ресурси на те, що апріорі не працює, ну, я не вважаю за доцільне. О, система у нас тримає 110 атмосфер. Упевнено, в цьому балоні зараз більше немає, бо я зазвичай качаю 160. Ну, а все пішло у нас зараз на діагностування. Так? О, тут можете бачити. По-перше, звісно, ви можете бачити, що я трохи забагато дав води в засіб для миття посуду, так? Бо взагалі-то мали би бути більше піни, але це не критично, бо воно все одно і в такому стані покаже нам найменші втрати, яких тут ви не бачите і я не бачу теж. Все. Підігріємо машину, дамо 150 атмосфер, подивимося, що і до чого. На вулиці плюс, можна би було запускатися без підігрівача, якби я не був Сашком Добрим. Так, все, чудово. Нагадую, машина не накачувала більше 45 атмосфер, скидала через редуктори. Зараз упевнено тримає 120 в системі. Далі побачимо. Боремо і поборемо.